Есть требования общества улучшить подвижной состав и качество перевозок, и вы здесь встаете и говорите: нет, мы должны остаться на старом подвижном составе, и это так будет хорошо. Но это нечестно, по крайней мере, по отношению.
Перегляду підлягало 33 маршрути автобусної мережі. Це становить 36% від загальної кількості. Новий варіант маршрутної мережі буде представити Сергій Васильович. Він розкаже про 73 нових, перегляд 73 нових маршрутів. То загальний відсоток виконання даної роботи, яка була в 2017 році, майже тут менше, ніж за півтора року, становить 86%, що говорить про те, що більшість пропозицій було прийнято виконавчою владою до уваги.
Ви враховували при розрахунку транспорту густонаселеність, чисельність тих підприємств, мимо яких пролягають маршрути?
Чисельність населення було враховано, коли ми визначали рівень засвоєності території в залежності від транспортних потреб. Коли ми визначали цей рівень, вся територія міста була розподілена від центру на певні кільцеві радіуси. Цей кільцевий радіус включав у себе певну кількість жителів у цьому радіусі. Це буквально є, ці таблиці не представлені, але в звіті є. Там до 25 цих радіусів, в яких є забудова, чисельність жителів та щільність самої мережі. Тобто щільність мережі мається на увазі довжина транспортних шляхів. Ми враховували в нашій роботі, що необхідно визначати пріоритет вибору пасажирів виду транспорту. Тобто, якщо ми видаляємо або реорганізуємо, то ми залишаємо якусь альтернативу. Ця альтернатива, вона закладена у всіх рекомендаціях.
Наскільки я зрозуміла, основною вашою результатом наукових ваших досліджень стало з'ясування факту дублювання маршрутів, про що мешканці Кривого Рогу і без 100 тисяч витрачених на цей звіт здогадувались. Але разом з тим сподіваюся, що це не єдиний висновок. Чи були от з-поміж цих 100 тисяч у вас 18,3 тисячі гривень накладні видатки визначені? Чи передбачало це, наприклад, проведення телефонного опитування, якихось аналізу big data, великих масивів інформації в автоматизованому режимі чи щось подібне? У технічному завданні друге питання. У вас зазначається, що техніко-економічний ефект по даній роботі може бути визначений лише після впровадження її результатів, а саме маршрутів транспортних засобів великої пасажиромісткості. Скажіть, будь ласка, тобто ви на самому початку розробки розуміли, що економічну ефективність тієї транспортної мережі, яку ви порекомендуєте місту запровадити, ви не можете оцінити? Чи, ну, яка ж тоді мета? Тільки виявити дублювання було?
Ви мову ведете про класичну чотирьохкрокову транспортну модель міста. І якщо б ви знали би, то така модель не виконується за 40 днів. Тобто транспортна модель підлягає, то, що ви кажете, big data, да, це обробки Великого масиву інформації за пів або більше року. Тобто це рік повинен пройти на обробку цієї інформації в залежності від сезонності, від будні, вихідні дні і таке інше. Тобто за 40 днів виконати транспортну модель з визначенням способу поїздки неможливо ні в одній країні світу. Практичний результат – це ті рекомендації, ті напрямки, за яких замовник, тобто міськвиконком, може в залежності від своїх можливостей, свого бачення зменшувати, реорганізувати та оптимізувати мережу. У рекомендаціях затронуто 33 маршрута з 91, тобто для той мережі, яка була на момент 2017 року. В новій мережі там складається з 70 маршрутів, тобто 36% від мережі можна було реорганізувати, ці 36% з них 80 на 86% пропонуються в новій мережі.
Дана маршрутна мережа, вона є <clears throat> прийнятою для того, щоб перевізники, для того, щоб мешканці міста мали змогу оцінити можливість цієї маршрутної мережі на наступні роки. Про що я хочу сказати, по-перше. Тому <clears throat> перевізники, по-перше, повинні зрозуміти, що необхідно змінювати підхід до закупівлі рухомого складу і використання його на маршрутах і покращити якість перевезень.
Передбачено новою маршрутною мережею інтеграція 100 нових автобусів, які обіцяв закупити мер міста у своїй передвиборчій програмі. Чи передбачена інтеграція цих автобусів в маршрутну мережу? І друге запитання коротке: коли все-таки будуть закуплені 100 нових автобусів в комунальний парк міста?
Та робота, яка проводиться щодо закупівлі 50 тролейбусів, та робота, яка вже проведена по закупівлі рухомого складу на сьогоднішній день нового, і та робота, яка проводиться щодо капітально відновлених ремонтів, в цілому і є інтеграція в нову маршрутну мережу. Тому закупівля 50 100 автобусів мала на увазі рухомий склад саме великої місткості. І тому, чи він працює на дизелі або він працює від електрики, принципіального значення взагалі-то немає.
Вот согласно этой маршрутной мережи, которую нам предоставили, значит, класс автобусов 23-50. Там сейчас я насчитал 282 автобуса на класса Бастан, это лучше.
410.
410. Они есть? Вот,
В городе есть, кто придет сюда?
они в городе есть, как кто-то, где, кто будет выставляться?
Мы должны купить или кто-то заведет?
И не приведет ли это к транспортному коллапсу?
Я никому не хочу никаких не причинить ни неприятностей и обид, но если эти 400 автобусов будут у города, то зачем тогда, вы извините, вы нужны тогда? То, понимаете? Поэтому конкурс для того и есть конкурс, для того, чтобы на этот конкурс приходили перевозчики. Мы говорим о том, что эта маршрутная сеть будет вводиться постепенно, и это есть время для перевозчиков принять решение.
Ви не вивчали наявність такого транспорту вообще в місті? Чи вивчали? Є хтось бажаючих такий транспорт поставити зараз 400 машин категорії 22-50 пасажировмістимості на маршрути города?
Я не вивчав.
Все, зрозуміло.
Шановні друзі, в мене є колективна пропозиція, якщо ви її підтримаєте, то це буде, в принципі, доручення відділу транспорту і зв'язку. От нашим з вами зібранням поважним у присутності і перевізників, і депутатів, і мешканців міста надати доручення відділу транспорту і зв'язку провести таке обстеження пасажиропотоку. І нашу байку про те, що був 13-й рік і з тих пір не було обстеження пасажиропотоку, а транспортна мережа оновлюється, ми будемо слухати його і далі, і далі, і далі.
Я хочу подякувати шановним депутатам. Я думаю, що ми на цій фразі завершуємо на сьогоднішній день громадські слухання. Дякую всім за участь. Декілька ключових реплік я хочу сказати. У кого є із присутніх дієві ґрунтовні пропозиції, вони приймаються. По-перше. По-друге, я вибачаюся. По-друге, одночасно проведення конкурсу по всьому місту заміною 400 автобусів точно не буде. Можете повторити мої слова. По-третє, я вам чесно хочу сказати, що наше завдання на сьогоднішній день, як би хто б не казав, мені дуже сподобалося питання Сергія Васильовича, да, від кого почули. Наше завдання сьогодні сферу пасажирських перевезень насправді відбілити і зробити чесною, зрозумілою і чіткою процедурою. У кого буде бажання займатися гадостями, я вибачаюся, ну тоді будемо реагувати трошки по-іншому. Дякую за увагу.